Усім привіт! Сьогодні хочу показати апельсин, який вже заплодоносив і далі продовжує квітнути. Цей апельсин був придбаний у Максима Дробота. Йому десь, мабуть, 5 років. Я вже не пам'ятаю. І тільки ні разу не квіт. І тільки після того, як я в тому році замінив ґрунт, він ось раз. Тут ще був плодик, я його обірвав, щоб не перегружати. Ось тут був плодик. Ось ще є плід. Тобі ж його зараз 4. А ось то, що воно квітне, ми його приберемо. Я гадаю, що цих 4 плодів буде досить достатньо, щоб вони визріли і саме дерево давало новий приріст. І це все благодаря заміну ґрунту на кокос з перлітом.